Сьогодні, одинадцятого вересня, народився український поет Павло Грабовський, який провів значну частину життя у засланні, понад двадцять років із тридцяти восьми, де й помер у Тобольську тисяча дев'ятсот другого року. Попри заборону української мови в Російській імперії, він активно підтримував її розвиток, видавши ліричні збірки та переклади творів світової літератури. Грабовський був борцем за права пригноблених, а його творчість пронизана протестом проти соціальної несправедливості. Завдяки Грабовському українською мовою зазвучали твори двадцяти п'яти різних літератур, включно із Байроном, Бернсом, Гете та іншими. У засланні у Тобольську у Грабовського та його дружини Анастасії народився син Борис. Борис Грабовський згодом став видатним винахідником.
Я на небо позираю, сумно блимають зірки, чорним хмарам я звіряю нерозважені думки. Чи на світі перестане Каїн Авеля вбивать? Запитався, серце в'яне, якийсь голос став казать. Досить злоба люд карала, час любові настає, що лихі мечі нарала, на серпи перекує.
Від поконвіку нас повчали і нині раду подають, щоб люди злодіїв прощали, хай ближніх дальш собі цькують. Отак за мир, любов та братство лилась велика мова та, і люд кувала за кріпацтво во ім'я Господа Христа. Але стають другі години, яка от саме настига, плямують зрадника країни, прощають власного врага.